Екскурсії вулицями міста були започатковані історико-краєзнавчим музеєм ще торік. Та цього разу, окрім краєзнавчої місії, вони мають ще й благодійну.
До площі Визволення
Проходять у межах міського проєкту «7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів». Сьогодні був один із найцікавіших маршрутів.
Він проходить саме історичною частиною міста, найдавнішою, одною з перших вулиць Кривого Рогу, вулицею Поштовою. Саме на ній і зосереджено у своєму найбільшому вимірі усі ті найцікавіші будинки та ті найцікавіші події, що відбувалися у нашому місті у першій половині ХХ століття.
Проживаю в іншому районі міста, а сьогодні потрапила вперше на цю екскурсію і хочу дізнатися щось для себе цікаве. Бо в книгах, можливо, і не все написано, а з живих джерел, може, буде більше інформації.
Екскурсія розпочалася з пам'ятника гетьману Петру Калнишевському, який провів до Кривого Рогу першу стратегічну магістраль та побудував перший вокзал.
Тягнули залізницю і відкрили вокзал. І вона їде і зупинялася у нас
Завдяки цьому невеличке селище перетворилось на місто. Далі були Балка Сушка, колишній комплекс «Наукоград», площа Визволення, а також найцікавіші за архітектурою та історією власників будівлі Поштового, от як будинок Федоренка, що був взірцем стилю для проєктантів початку ХХ століття.
добре. Кожен будинок мав свого власника і свою назву. Будинок Федоренка, будинок Махарта, там далі знаходився там будинок Гольштейна та інше. Номера будинків з'явилися лише у 1918-19 роках. І кожна людина знала, де знаходиться цей будинок. Ці будинки, вони належали як одному власнику, і який потім здавав їх в оренду. Тобто це так звані доходні дома, за великим рахунком. Отут на другому поверсі знаходилося якраз Криворізьке товариство взаємного кредиту, членом якого і був Антон Федоренко.
Учасники екскурсії дізнались, де зосереджувався перший фінансовий квартал Кривого Рогу, почули цікаві факти про міський театр, пам'ятники і про першу велику церкву Святого Миколая, освячену у 1761 році. Біля її підмурків, знайдених місцевими краєзнавцями, і завершився цей екскурсійний маршрут.
Очень много интересного я узнала. Да, я сколько лет прожила в этом городе, никогда не знала, что здесь была святыня.
Був задоволений екскурсією, мені дуже сподобалося. Я дізнався дуже багато і цікавих фактів про історію нашого міста. Було цікаво побувати на історичних, скажімо так, місцях, де відбувався розвиток та становлення, скажімо так, Кривого Рогу.
Екскурсія найбільш цікава саме молоді і представникам старшого покоління, тому що молодь дізнається щось нове і по ту вулицю, по якій вони ходять. А представники більш старшого покоління згадують свою молодість і згадують те, якими вони були. І достатньо часто під час таких екскурсій саме представники старшого покоління можуть щось додати, або щось уточнити, задати якесь питання, або сказати, що а от я пам'ятаю, що не так було. І Після кожної такої екскурсії з'являються якісь нові штрихи або закриваються якісь темні білі плями. Так що достатньо цікаво проводити подібні екскурсії.
Пішохідних маршрутів кілька. Вони активізуються у квітні-травні, розповів Андрій Чубенко, та запросив бажаючих слідкувати за оголошеннями в інтернеті та записуватись на екскурсії за телефоном міського історико-краєзнавчого музею. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.